ПУХКІ та ніжні пампушки з часником – це чудове доповнення до перших страв замість хліба. Зовні мають дуже апетитну рум'яну скоринку, а всередині м'які, повітряні та пористі. Завдяки чудовим пропорціям в рецепті ці пампушки будуть м'якенькими і на наступний день. В теплій воді розчиняємо дріжджі. Додаємо яйце, сіль, цукор, перемішуємо. Вливаємо рослинну олію. Поступово додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто лопаткою, потім руками. Тісто повинно вийти еластичним та не липнути до рук. Ємність змащуємо рослинною олією, збираємо тісто в кулю, накриваємо і відправляємо в тепле місце приблизно на 1 годину. Для часникового масла подрібнюємо часник, зелень, додаємо сіль, рослинну олію, все добре перемішуємо. Підійшовши тісто, обминаємо та ділимо навпіл для зручності. Кожну половину ділимо на 6 частин, формуємо кульки, викладаємо у форму або на деко, застелене пергаментом, та даємо їм підійти 10-15 хвилин. Змащуємо пампушки яйцем та відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. А вже готові пампушки змащуємо підготовленим чесниковим маслом. Якщо ви ніколи не готували такі пампушки, то обов'язково приготуйте. Для цих ніжних та пухкеньких булочок потрібні прості інгредієнти та зовсім трішки часу. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові рецепти. Котики, всім смачного!